Доброго дня, мене звати Сулик Роман Андрійович, адвокат. Сьогодні поговоримо про стягнення аліментів під час воєнного стану. Багато хто вважає, що під час воєнного стану стягувати аліменти не можна, однак ця інформація є не зовсім вірною, оскільки питання сплати аліментів потрібно поділити на два способи. Перший спосіб – аліменти вже були призначені до початку війни та вже перебувають на виконанні в органах виконавчої служби. В такому випадку потрібно орієнтуватися на те, що в березні місяці було внесено ряд змін до нормативних актів, в тому числі й тих, що регулюють виконання судових рішень. З урахуванням цих змін заборонено здійснювати стягнення за виконавчими провадженнями, але е, окрім стягнення аліментів. В такому випадку потрібно орієнтуватись на те, що в березні було внесено ряд змін до нормативних актів, в тому числі й тих, що регулюють виконання судових рішень. З урахуванням цих змін заборонено здійснювати стягнення за виконавчими провадженнями, окрім стягнення аліментів. Це означає, якщо виконавчий документ вже перебуває на виконанні до початку запровадження воєнного стану, то стягнення аліментів продовжується без будь-яких змін. Але не потрібно забувати, що якщо змінились обставини у платника аліментів або стягувача аліментів, кожен з них має право звернутися до суду про збільшення чи зменшення аліментів на час воєнного стану. Якщо через певні обставини боржник не має можливості сплачувати аліменти через виконавчу службу, він може такі аліменти платити напряму стягувачу, про що повідомити виконавчу службу. Другий спосіб стягнення аліментів проводиться вперше після запровадження воєнного стану. Тут варто зазначити, що на період війни особливих змін не відбулося. Як і раніше, можна звернутися до судових органів в порядку позовного чи наказного провадження та стягувати аліменти на утримання дітей. Багато громадян вважають, що під час війни суди не розглядають справи, а отже й не звертаються до них. Така ж сама ситуація по прийняттю на виконання виконавчих документів. Тому, підсумовуючи вище наведене, варто зауважити, що аліменти можна і потрібно стягувати з батька або матері дитини, незважаючи на війну. За будь-якими питаннями стосовно аліментів ви можете звернутися до фахівців адвокатського бюро «PRIKHODKO&PARTNERS», і ми неодмінно допоможемо вам з вирішенням ситуації будь-якої складності.